Всім привіт! В цьому відео хотів би коротко розповісти про хеніпавірус, про який зараз багато говорять, про його останній спалах. Вже якийсь час я не записував відео, тому що зараз в Україні є значно більш нагальніші речі, ніж інфекційні хвороби, але про що я знаю, про те і можу поговорити. Значить, хеніпавірус є вірусом з родини параміксовірусів. Більш знайомі для нас віруси з цієї родини — це є вірус кору, вірус паротиту, вірус парагрипу і респіраторно-синцитіальний вірус. Про сам вірус важливо зазначити, що він є обгорнутий вірус, тобто envelope по-англійському. Це означає, що частина його зовнішньої мембрани є утворена з мембрани клітини, яку він покидає після розмноження, тобто людської клітини. А це насправді означає, що він є досить чутливий до антисептиків, в тому числі до алкоголю. Для нас це добра новина, тому що означає, що ми можемо використовувати звичайні антисептики. Структури, відповідальні за основні патогенетичні зміни при вірусі, це є протеїни G і F, які розміщені, глікопротеїни, які розміщені на поверхні вірусу. Протеїн G, відповідно, відповідальний за прикріплення до клітин, і F за злиття з клітиною. Основу патогенезу захворювання складає ураження ендотелію дихальних шляхів, в тому числі нижніх дихальних шляхів, альвеол, а також ендотелію судин, що призводить до поліваскуліту і, як наслідок, ураження багатьох органів, в тому числі центральної нервової системи, мозку, в основному обумовлене через те, що виникають мікротромби, які тромбують багато, утворюють множинні явища інсультів. Хоча вірус сам має тропність до нервової тканини, основна причина ураження це є через ці мікроінсульти. Дуже важливим патогенетичним фактором є те, що вірус може мігрувати з одної клітини в іншу, безпосередньо не виходячи в кров'яне чи лімфатичне русло. Це означає, що він так залишається захованим від імунної системи, і це призводить до такого масивного ураження без можливості імунної системи знешкодити вірус. Такі злиті клітини, вони не можуть функціонувати, власне, клітини ендотелію, це називається синцитій. Відповідно, наслідками такого ураження є гострий респіраторний дистрес-синдром, а також множинні тромбози і кровотечі. Як і було заявлено, зараз не існує лікування, яке одобрено від цього вірусу, але в дослідженнях перевірялося багато методів лікування, в тому числі рибавірин і гідроксихлорохін. На жаль, в тваринних моделях та також людських випадках, які траплялися, ці препарати не показали, на жаль, ніякої ефективності або мінімальну і не врятували життя. Зате ефективною в тваринних моделях виявилася імунопрофілактика, пасивна імунопрофілактика, тобто введення імуноглобуліну або антитіл до вірусу. Конкретніше було виявлено, що антитіла, моноклональні антитіла М102.4 дуже ефективно нейтралізують вірус, якщо вони введені до чи навіть після інфікування. Звісно, це доклінічні дослідження, переважно на тваринних моделях, але вони дають нам надію на те, що в разі потреби такий препарат може бути екстрено створений. Також велась і ведеться інтенсивна розробка вакцин, в тому числі векторних і конкретно вакцин проти самих цих G та F глікопротеїнів. Обидва види експериментальних вакцин показували досить значну ефективність, і особливо вакцини рекомбінантні від глікопротеїну G. В тваринних моделях вони виявилися дуже ефективними. І, наскільки я знаю, навіть є одна вакцина одобрена в Австралії для коней.
Для людей наразі немає одобрених вакцин, але це теж вселяє надію, що в разі виникнення такого значного спалаху або епідемії може бути зроблена вакцина в короткий час. Враховуючи все вище сказане, справді вірус має дуже високу смертність, яка є по різних даних від 40 до 70%, тобто більше половини людей помирає. Але не слід забувати, що такі спалахи насправді відбувалися дуже часто і, по суті, практично кожного року відбувається десь невеликий спалах такого вірусу. Тому очікувати зараз епідемії і готуватися до якоїсь жахливої ситуації, напевно, що нераціонально. Цей вірус переважно поширюється між тваринами, але також може інфікувати людей, і зараз вважається, що він інфікує при близькому контакті, але не виключено повітряно-краплинного шляху передачі. Це підводить нас до проблемного питання того, що є проблемою з коронавірусом. Коронавірусна пандемія показала, що ми не є готові до жодної подібної епідемії. Коронавірус порівняно з цим вірусом є дуже простим і не є небезпечним. Але незважаючи на те, що в нашому суспільстві створилися такі підходящі умови для поширення подібних вірусів, як коронавірус, ми можемо очікувати повторення епідемії новими штамами, і в принципі воно зараз продовжується, або появу нових вірусів, які будуть робити те саме, що коронавірус. В разі, якщо цей вірус або подібний йому вірус отримає можливість поширюватися повітряно-краплинним шляхом і вирветься за межі невеликого спалаху, медичні заклади є не готовими і засоби індивідуального захисту є неадекватними навіть для коронавірусу. Це означає, що в першу чергу постраждають медичні працівники, і якщо значна кількість медичних працівників або помре, або стане нездатною лікувати, то тоді ми можемо очікувати значної катастрофи серед людей, які просто не зможуть отримати лікування ніякого взагалі. Тому нам потрібно значно покращувати засоби індивідуального захисту, покращувати і міняти типи вентиляційних систем, а також вводити інші протиепідемічні заходи, які насправді дуже прості, і про них я говорю в своїх інших відео. Тому я дуже надіюся, що цей вірус не переросте в епідемію і все буде гаразд, але я теж надіюся, що він заставить більше людей задуматись і працювати над розробкою і введенням цих засобів індивідуального захисту, зміни вентиляції, також засобів попередження про інфікування, а також засобів постійної дезінфекції контактних поверхонь. Щодо багатьох цих речей є вже напрацьована достатня доказова база, і, зокрема, конкретно специфічно щодо коронавірусу, тому в інших відео я буду про це говорити. Але основною проблемою зараз залишається ігнорування і розслабленість медичної спільноти, яка, в принципі, не хоче нічого робити і не хоче сильніше працювати над введенням цих засобів, а також бездіяльність муніципальних органів, по суті, по всьому світу. На цьому в мене все. Будь ласка, ставте свої запитання, буду радий відповісти.